Сьогодні ми поговоримо, як правильно поновлювати натуральне масляне покриття, які етапи, які особливості. Найбільш важливо, і ми ніколи про нього не розказували, але дуже зручно і дуже правильно користуватися шваброю. Так ми називаємо. Це блок дерев'яний і, відповідно, овчина. Там є світла овчина, темна овчина, є навіть, в принципі, синтетика для синтетичних матеріалів, але це дуже економічний і дуже зручний для нанесення матеріалу. Зараз ми нанесемо, покажемо, чому натуральною овчиною класно наносити натуральні масла. Звикли працювати валиком, але насправді щіткою дуже зручно працювати, дуже зручно шваброю наносити, вона дуже економно дозує і не потрібно нагинатися. От, вона складається з трьох елементів: є ручка, є блок і є змінна овчина. Зараз покажу, як ця овчина виглядає.